Сидіти, Лана. Лана, сидіти. Лежати. Лежати. Молодець. Тягне на приз глядацьких симпатій, тому вподобайку вже можна ставити, а прокоментуєте трішки пізніше. Ну що, покажемо? Покажемо далі, що робимо. Покажемо далі, з чим працюємо і що вже так на сировато, сировато, але, але майже готово. Поїдемо сьогодні, випробуємо, друзі, випробуємо каток до культиватора своїми руками, із чого було, що було верніше на металобазі, ну на металоломі, на металоприйомці. Культиватор того року я вже показував, я його скльопав, але того року також хотів зробити каток, але я вже не встигав. Цього року каток зробив. Сьогодні поїдемо зараз на город, там є якраз ділянка, де в нас є певні плани, що можна випробувати. Не те, що, не те, що, що я не хочу трактором заїжджати на город. Того року я натолочив, цього року побачив, ну можливо лише картоплю засадю і так геть, геть не хочу їхати, тому що сильно, сильно толочить. Для города повинна бути менші техніка, такі як мотоблок, от ними потрібно. А трактором, тим паче у мене там дерева, накрутися, навертися, самі знаєте. Коротше, по суті і по ділу. Каток за культиватором, одразу скажу, признаюсь чесно, я трішки, ну, стормозив. Стормозив, тому що я з шириною його не врахував. Щось я поміряв, захват культиватора, ширина в мене йде метр дев'яносто. І щось заклинуло, як то в голові, і я так і взяв і зробив цей каток шириною метр дев'яносто. Тобто ніякого перехвату немає. Хоча б туди, хоча б, ну є, ну ні, практично рівно, там два сантиметри ширше, і він йде, то йде сто дев'яносто, якщо я не помиляюся. Метр дев'яносто. Зараз я поміряю. Да, сто дев'яносто і каток іде шириною. Також там сто дев'яносто, мені здається. <laughs> сто вісімдесят дев'ять. Як я це міг зробити? Ну і відрізав ці штирі. Ну так щось заклинуло, переклинуло і робив, і вже, ну що буде, то буде. Тож його переробляти ніхто не буде, тому що така робота, робота є, є що варити, пішло десь приблизно два кілограми електродів, а то й, можливо, і більше. Значить, що з чого починали, що робилось? Труба тридцять друга, отак всередині, бачите, стоїть тридцять друга труба. Тут оці в мене залишалися від дисків, від Жигуля, диски, ну як залишались? Жигуль вже стоїть сто процентів без коліс, бо це з нього були диски, не було, ну, стояти, знаєте, як воно вже відокремлено, то давай вже пускати куди і сюди. Повідрізав я болгаркою, один відрізав, потім поклав на інший диск, обвів олівцем, болгаркою, ще другий обрізав, і цей приклав на третій, і третій обрізав. Ну, один там був зіпсований, а два пішло добрих. Ну, пішло, то й пішло.
Тут виточені в ці про... Ага, ось сюди я виточив такі втулки. Внутрішній діаметр тридцять два, не знаю звідки де, отут краще буде видно. Бачите, такі обоймочки, тому що діаметр досить великий, тридцять два, а тут ви знаєте, що йде десь п'ятдесят, мені здається, оце йде, де ступиця заходить в диск, то там більше. То я виточив отакі, як би сказати, втулки, щоб щільно зайшло на тридцять другу і туди. Пообварував, пообварував, середню ще й не сильно, отут її буде краще видно. Ось такі, бачите? Тут я ще її не прихвачував, тому що хочу подивитися, як воно буде в роботі. А тоді вже обвару. І скажу вам одразу, якщо ви будете оце робити, беріть спочатку все на прихватки. Не обварюйте так, як я обварив крайні. Десь трішки повело метал і вже не так воно крутиться, як повинно. Бачите, все рівно десь запинає. Ну, я думаю, що в роботі воно проробиться. Побачимо, зараз поїдемо, подивимося, як воно що буде. Значить, виточені отакі, бачите, під підшипник двісті п'ятий, мені здається, внутрішній діаметр е, двадцять п'ять чи тридцять. Мені здається, що двадцять п'ятий внутрішній діаметр. Е, виточені я показував відео такий шток, нарізана різьба. Тут шайба така, щоб підшипник не прокручувався, гровер, гайка. І все, я нарізав ще тут різьбу е, на шістнадцять. Тобто покладено, щоб це все було зйомне. Ну, вже трішки відходжу від того, щоб все так по традиції було м- намертво при-, приварене. Тобто потрібно зняти підшипник, чи щось сталося, відкрутив болти, опустилося воно вниз, вже розбираєш, міняєш, дивишся. Тобто вже хочеться вже такого, менше цих прихваток, менше цих приварок. Значить, по суті, тут узято метал один і два. Ні, десятка. Ні, не десятка, зараз я наведу. Десь одинадцять, одинадцять міліметрів. Отакий це уголок був, я розрізав його навпіл, і звідти, звідти вийшли такі боковини висотою сорок п'ять і п'ять. Ну, сорок п'ять сантиметрів. Висотою тут прорізав отак на уголочок, щоб цей шток проходив, ну, зрозуміло, і на болти. І тут так само, аналогічно і з цієї сторони стоїть шайба, стоїть е, контргайка. Тут я взяв вже по-іншому зробив, потрібно там також буде переробити. Тут ще, бачите, така втулочка виточена, що прижимала лише внутрішню обойму. Там я е, велику таку поставив, а потрібно оцю меншу, щоб тримало лише внутрішню обойму, ні в якому разі не, не верхню. І воно крутиться на, бачите, що внутрішнє. А можливо, це підклинює і оце, що я зажав. Можливо, і це. Ну, мені здається, що трішки я бачив, що трубу повело. Ну, повело, побачимо в роботі, побачимо, як що до чого воно буде. Значить, тут узята рейса.
Така поставлена, вирізано довжиною. Ну, якщо зараз я віднімлю ці боковинки, там два сантиметри довжиною сто дев'яносто два сантиметри. Розварено на такі розкосини, все усилено звідси, звідси, звідси також, з двох сторін. Тут я її приварив в такий уголок, я вже взяв, я навіть не знаю, який це, сімдесят п'ятий уголочок, такий доволі міцний. Приварено також розкосинами сюди, сюди приварено і обварено геть знизу, так закочено аж на цю, бачите? Тобто його як покутав з двох сторін, ну, кругом обкутав, тому що вага в нього десь в районі сімдесят кілограм. Ну, все, бачите, з якого такого. Е, самі ці варив з двадцять другий, двадцять другий принти двадцять два міліметри. Розварено так, якщо воно стоїть отак рівно рахувати, то початок отут закручений практично на середину іншого. Тобто, коли поставити його на землю, то оцей початок і кінець іншого рівно. Ну, я бачив, так закочують і кажуть, що так набагато краще, коли воно закочене. Як воно дійсно, чи так, чи не так, я не знаю. Ну, кажуть, що хвалять, що краще. Ну, воно і зрозуміло, тому що, як би сказати, воно закручене, і буде, будуть, якщо рівно покласти, то будуть, можливо, оці трішки такі скачки. А так воно закручене, воно е, кінець оцього патика, що знизу, ну, штира, уже уверху, а замість нього заступив інший. І так воно буде якось, ну, побачимо в роботі, ну, мені здається, що це правильна думка. Значить, тут розкосини також поварив, такі усилив, тому що, ще раз повторюся, що вага є. Тут взяв на такі кріплення уголочок сорок п'ятий, просверлив, ну, тут де краще видно, сорок п'ятий уголочок приварив до рами, просверлив отвір на шістнадцять, виточив такий шток. Тут приварив трубку двадцяту, внутрішній діаметр шістнадцятий, і наскрізь, і шплінтується проволокою, шплінт проволокою такою. Тут зробив отакі пластини з отворами, приварив дві докупи, щоб зміщувалась, була регуляція, можливість регуляції, ще й по правді не міряв, крок три з половиною, три з половиною, але це, враховуючи другий радок, то три з половиною ділимо навпіл, це виходить півтора, і ще два з половиною міліметра, це сімнадцять з половиною міліметрів виходить крок регуляції. Ось тут такі виточив, бачите, пальці.
Не захотів гратися вже різьбами, отакий палець вставляється сюди і шплінтується. Потрібно піднести, підставляється. Зараз що ми зведемо, зробимо, будемо налаштовувати і поїдемо, спробуємо його в роботі, як що подивитися, що, що до чого. То підкладається, палець ставиться в який отвір потрібно, два отвори, як бачите, звідси, де краще видно. Тут два отвори на цей рядок і на цей рядок. Правда, ще не перевіряв, але оці пластини я зварив трішки так під кутом з розрахунком того, що уголок, коли підноситься, він зміщується трішки до центра. То я так його приварив, але, по правді скажу вам, ще не перевіряв, чи воно на десятий той, ну, на десять сантиметрів стане так, як потрібно. Поки що він має такий вигляд. По цьому, що принти, я сказав, що змістив на крок. Відстань між принтами чотири з половиною сантиметра. Ну, чотири і чотири, десь більше, десь менше. Тому що також було, я тут трішки про втикав, що десь я зробив п'ять, мені здається, оце і воно, да. п'ять сантиметрів, отут ми там чотири з половиною, а тут вийшло п'ять. Начебто і розміщав, але е, пару принтів таких один, два, двадцять два, а два принти попалося з діаметром двадцять. То, можливо, цих п'ять міліметрів і набігло. Але я думаю, що це не суттєво. Зараз ми побачимо, як буде роботі. Е, працювати тут трішки зварювальних робіт, якщо два-два з половиною кілограми електродів пішло, то тут було над чим трішки попрацювати, поваритися, порізати, але приємно, коли з такого матеріалу ти працюєш. Все таке рівне, все таке, знаєте, от класно. От тоді це. По лабах, ще, можливо, хтось не бачив відео по цьому, я їх поусиляв отаким чином. Тут поприварував звідти, звідти отакі пластини, а такі о пластини, ось тут де краще видно, отакі пластини стоять тут. Це в мене просто тут під е, цей культиватор зроблений як картоплесажалка, так і, зрозуміло, так і культиватор. Знімаються лаби, начіпляються труби. У мене є відео на каналі, там загляньте, дивіться. Е, чіпляються труби, рала і вухачі, і загортачі вухаті, і садиться картопля. Таким чином, отут приварено одне до рами, інше до культиватора, і на два болти е, засунув лабу, два болти на вісім, стягнув, тобто вони стоять мертво. Краще, звісно, щоб були оці є зараз е, S-подібні, такі винтові закручені, вони мені дуже сподобалися, але, але, але резерв вичерпано, то поки що буде так. Значить, що, друзі, будемо пробувати його виставляти. Ну що, так начебто все сказав. Якщо щось не сказав, то коментуйте, відпишу або знімлю додаткове відео, кому буде щось детальніше цікаво. Ширина його метр дев'яносто, ширина лап Зараз скажу, двадцять вісім. двадцять вісім лаби стоять, сім штук, метр дев'яносто. Ну так вони що з перехватом, що не так вони, аж знаєте, що так один до одного. От можна буде побачити ззаду, що вони йдуть з перехватом. Ну так робилось, так зробилось, бачите. Трішки з перехватом. Ну, я спочатку планував ставити попереді менші оці стріли, а ззаді більші. А потім щось того року в мене заграла жадність і поклав і там, і там такі. Ну, багато я ним роботи не робив, скажу вам по правді, а цього року поживемо, побачимо. Знаєте, що хочеться? Зараз будемо пробувати виставляти. Тут трішки в мене така нерівна, трішечки так сантиметрів на півтора піднялася плитка. Можливо, туди здати назад, тут буде краще виставити, там рівніше. Трактором їдеш, постійно така колія, як би сказати. Зараз дамо назад і виставимо його, побачимо, як він виставляється. Так. Витягуються пальці, і зараз потрібно так, щоб оці лаби стали е, на плитку. І опускаємо вниз. Так. Так, а тут потрібно трішки вище. Ще трішечки щось вище потрібно підставити. Зараз якусь досочку підкладу. Зараз, зараз попаду, як то кажуть. Оп. І зашплінтую. Да і в принципі висота підйому нормальна. Бачите, що не нижче. Стійка тут стоїть висотою п'ятдесят п'ять, мені здається. Можу помилятися. п'ятдесят. п'ятдесят сантиметрів висота стійки. Ну, для нього з головою вистачає. Їдемо на город, зараз спробуємо, як буде, як буде він культивувати, як буде робити. Поїхали. Тут цю ділянку потрібно оцей шматок, що між цими горіхами перший прольот. Тут є певна ідея, так як полуницю ми посадили там, і бачите, мала бути тут. То тут ми вже так плани поміняли. Те, що мало бути там, буде тут завдяки вам. І, а те, що... А полуниця вже буде там. Коротше, то буде далі, все, все буде по порядку, як то кажуть. Значить, то потрібно тут за, за, зарівняти, не так закультивувати, як трішки підрівняти цю ділянку. І випробую, щоб не їхати туди, там не робити нічого, не толочити, то будемо робити тут. Погляньте, що робиться з землею. Це той випадок, коли там ми боронували і писали певні хлопці, люди, що рано. Не рано. Погляньте, що робиться. Сюди ніхто нічого не заїжджав, нічого не боронувалось. Погляньте.
Скільки вже? три сантиметри вологи вже немає. Там далі йде волога. Оці всі бугри, погляньте, вони всі сухі. Що робиться? Вона висохла, що капітально. Ну нічого, закрили вологу, там все нормально, підживили, процес іде так, як іде. Ну що, заводимо, спробуємо його в роботу. Ти мені його так познімай, такого, де крутиться, щоб я бачив, деякі, можливо, будуть, ну, щоб додивитися вперед, щоб потім по відео подивився, де, що, як воно, що до чого робиться. Пробуємо. А ось щось і вийде. У! Друзі, це градочка! Це капець! Погляньте, що воно робить. Лишає ярки, м'ягенькі. Ну так іде, бачите, що навантаження, це друга швидкість без передка. Зараз я передок увімкну. Ну погляньте, що зробило. Я не очікував такого, по правді. Я думав, зараз ну, щось буде, погляньте, фон рівніше, оце. Погляньте, якщо буде видно. Ось це! Та тут будівельник ніякий так кирпичі не поскладає, погляньте. І те, що було. Ну явно, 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 явно круто. Я, я здивований. Я отакої роботи катка я не очікував. Оцих ще лишає, бачите, одна, дві і три. Ну четверта, ну так не сильно, бо тут ярок був. Залишає таких ярки, але я вам скажу, що це капець. Ну ще потрібно враховувати те, що і каточок трішки та ж м'яка земля встригає. Тобто тут зараз вона робиться, проводиться культивація ось, на глибину десь десять сантиметрів. Тобто тої висоти вистачає. дев'ять, ну вісім, дев'ять, ні, вісім збрешу, дев'ять. дев'ять сантиметрів. Зніми тако, щоб я бачив, що як воно, що до чого, бо дивлюся вперед. Да, да.
Градочка. Роби градочку. Роби градочку. Пробуємо першою. Що я хочу вам сказати? Тому що моя думка, яка була, в якій я помилявся, що за культиватором повинні бути лише борони. Друзі, я в цьому помилився. Те, що зробило ось цей каток, погляньте, який фон. Ну, я посередині ще раз пройшовся не для того, щоб вирівняти, а тут просто е, не звикше до нього, то потрібно ближче брати, самі розумієте. Маркера немає, що дивишся вперед і потрібно ближче брати, щоб трішки перехват був. І ще раз прийшов. Але це ідеально. Це просто ідеально. Погляньте, що воно зробило. То докажу до того, що після оцього катка і цього, що я побачив тут, ніякі борони в цьому не докажуть. Лише каточок, погляньте, що розбило, трішки є ще грудочка, ну ще сировато. Тут ще волого, сюди залазити, тут ще воно підриває трішки звідти з глибини, що культивацію ще рановато проводити. Але ж погляньте, що я думав, тут боронами ще прийдеться заїжджати, вирівнювати. Ну рівно, класно. Глибина, ну тут я два рази проходив, тут один раз. Тут один раз. Да, зараз воно буде, ну глибоковато, глибоковато, ось ж так і видно. Погляньте. Трішки потрібно буде на менше класти. Десь дев'ять і п'ять сантиметрів. дев'ять і п'ять, якщо рахувати по нижньому. дев'ять і п'ять сантиметрів. Тобто, друзі, в цього культиватора зовсім катком зовсім інше життя.
І робота його. Робота прекрасна. Були певні якісь моменти, такі вагання, тому що ти робиш, видаєш певні сили цьому, і ти не знаєш, от буде воно працювати з цього металолому, чи не буде працювати, чи що робити. Агроном свариться, без катка ніякий ти не заїдеш, нічого там не зробиш, лише каток. Я дивлюся, блін, ну, буде воно робити, не буде робити. Буде. І буде непогано. От ще такий приклад, що ви бачили оце до, після. Погляньте, оцей фон, це що зробило. Ось. Ну, градочка, друзі, я не знаю, чи телефон передає, але це градочка. Це градочка просто. Кожна бабка про це мріє, щоб так зробила техніка її. І погляньте, що було до. Ну, я б не сказав, що тут погана оранка якась чи ще щось, і тут, мені здається, я ще приходив мотоблоком. По правді скажу так, як є. Ну, видно, що це шарапати таке і негарне, а це красота. Я думаю, що він себе покаже, цей культиватор, і буде діло. Тому тепер лані вподобайку поклали, а тепер коментуйте. Висловлюйте свої думки, своє бачення. Я думаю, що вийшло. До наступних відео, друзі. І хай щастить. Я тобі чесно кажу, я от чого, чого, а такого від нього зовсім не очікував. Трішки ще ця грудочка. Щось з цією грудочкою ще потрібно робити. Така дрібненька, але ж потрібно було закривати вологу. То воно зараз сохлося і верхня ця грудка суха. А якби закрити, пройтися борінками і закрити, то було б нормально. Зараз по цій грудочці такої б не було. Ну, доволі м'яко йде. М'ягенько, хорошо, класно. Глибину потрібно зменшити. десять сантиметрів це до мари. Куди ж ти, що ти? Де, червачок. Йдемо назад. Так, поїхали далі, нічого не дасть. Поїхали далі. Там ще сусіди не сходяться, щоб город культивувати? Ще рано.